Привітики, як і домовлялися, роблю відео про райони Таллінна для того, щоб ви розуміли, де, що і як жити. Якщо ми відкриваємо питання про вартість житла, то тут, власне, немає різниці. Це може дивувати, але квартиру, що в центрі, що на околиці, можна зняти однаково, за однакові гроші. В Таллінні має значення якість житла, а не його розташування. Так, якщо ми говоримо взагалі там дуже-дуже віддалені райони, може бути невеличка похибка, але насправді це буде там, ну, в 10-20 євро. Це не буде критична сума там в 50-100. Такого в Талліні немає. Але для розуміння взагалі, що де відбувається, по яких районах і де краще селитися, зараз зробимо такий невеличкий екскурс. Якщо будуть питання, то, звісно, пишіть, будемо розбиратися більш глибше. Але для такого розуміння коротеньке відео взагалі по районах. Ось воно є, тож дивимося. В Талліні не так багато районів. Ось тут є центр, якщо ми відкриємо, то ось ми бачимо такий історичний центр і, власне, трошки навколо. Потім популярний досить район – це Кадріорг. Тут дерев'яні будиночки, парк, заможні люди живуть. Сікупіллі, скажімо так, це потихеньку переходить в Ласнамя, це, власне, і є Ласнамя. Це окрема історія про Ласнамя. Хочеться тут залишитися і поговорити, але перейдемо. Він досить великий, цей Ласнамя, і тут живе більше таке робоче населення. Потім тут у нас є, що у нас ще є? Мюстама. От ми сюди переходимо, ось воно тут, так от, ось тут знаходиться, є Нимме район. Також, якщо ми говоримо ще про цю частину Таллінна, такий півострів, є Каламая, Пельгуранна і Коплі. Ще отут є гарний район Хаберсті, про нього теж ми обов'язково поговоримо. Ага, ще забула важливий район, це отут Какюмая, і він такий елітний район. Можна сказати, що так само, як є і тут Піріта і передмістя Таллінна, отут Вімсі, ось тут. І всі ці райони, вони якби Піріта, Вімсі і Какумая, вони досить віддалені, і тут живуть переважно заможні люди або тим, кому дісталися будинки від бабусь, дідусів вже давно, і вони там живуть, осіли і не хочуть нікуди з'їжджати. З оцих районів досить ну, довго добиратися в центр, або якщо ваша робота знаходиться десь, я не знаю, там, в Ласнамя, там, де більшість заводів, чи ось тут от через все місто Вімсі, тому що ви можете добиратися громадським транспортом реально там годину, а то і півтори.
Це може бути проблематично. Хоча на машині, якщо ви будете їхати, ну, то максимум там півгодини з усіма заторами і світофорами ви можете їхати. Це такий коротенький огляд. Тепер більш глибше подивимося на кожен район. Беремо центр. Центр, звісно, ну це центр. Але ми не маємо <laughs> порівнювати його з центром інших міст, тому що, щоб ви розуміли, ми зараз живемо в центрі, і от я виходжу гуляти собаку, я йду отак от колом навколо центру і повертаюся десь я отут, десь тут я живу. І в мене йде там, ну, максимум година. Звісно, може 1,5 години десь швендяти, там вже заходити по всім вуличкам, ну, але це вже треба постаратися, знаєте, щоб 1,5 години там гуляти. За годину можна обійти весь центр. Я не жартую. Тому, якщо ви думаєте, оселюся в центрі, буду де ходити, ну, люди, ні. Так не буде. Звісно, ви зможете вийти, вам будуть магазини, і вам будуть, типа, якісь двіж-Париж трошки. Але тут багато мінусів в центрі. Перше, всі масові ці діяння проходять в центрі. Центр, знову ж, ви зрозуміли, дуже маленький, і ви будете чути все, що відбувається. Треба вам воно чи ні, ну такое. Там, наприклад, декілька разів на рік роблять якісь паради чи ще щось таке, виставляють там техніку, і зараз буде на 24 лютого, на День Незалежності будуть виставляти. Влітку також роблять. Бо ви знаєте, так, що є День Незалежності, це в лютому, і День відновлення незалежності, це в серпні. Всілякі свята, ну, в Естонії немає забастовок і майданів, тут це ну, якби не прийнято. Але все одно хтось там збирається, якісь концерти роблять на Новий рік і все таке, ну, коротше, не дуже приємно, що у вас там ну, будуть це швендяти. Є, звісно, вулички такі тихі, класні, де досить приємно жити в центрі, але багато машин. Всюди в центрі багато машин і повітря, ну, не досить приємне. Не завжди можна прям відкрити вікно і насолоджуватися свіжим повітрям. Майже ніколи. Майже ніде. Якщо я помиляюся, будь ласка, пишіть. Ну, тому що ми ось живемо вже рік точно в центрі, переїхали, так захотілося нам. То, ну, я вікно нормально не можу відкрити. Ну, неприємно відкривати вікно, бо це все з дороги летить і немає такого свіжого повітря, як було, як ми жили там в кінці міста на Коплі. Тож, отака проблема. Зрозуміло, не хочеться затягувати, не будемо. Ідемо далі. Трошки навколо центра покрутимося. Тут є ще, я пропустила такий район Крістіни, який плавно переходить в Мустамя. І в Крістіни, так само, як і в Мустамях, ну, живуть такі молоді родини, я б сказала. Звісно, позалишалися деякі бабуськи, але в переважній більшості багато молодих середнього віку родин з дітками або просто без діток, просто люди живуть. Є і естонські, і російськомовні родини, вони так намішані. Звісно, присутні алкоголіки всілякі, <laughs> всіляких масштабів. Вони виділяються серед маси, вони на лавках п'ють, і це проблема, звісно, всього Таллінна. Найменше їх в центрі. Не в самому центрі-центрі, бо там теж повно, а якось так от околиця центру, якось їх там менше. Але там і менше магазинів, куди ви можете ходити. В Мустамя, в Кристіні, ну і, власне, і в інших районах дуже багато точок з магазинами, з алкогольними магазинами, вони там всі тусять. Ото, знаєте, там без 5-10 <laughs> вони біжуть бігом марафон швидше, знаєте, якихось спортсменів, бо зараз закриється магазин і вони не встигнуть нічого купити до наступного ранку, до 10-ї години. Тому вони там збігаються, далі вони не сильно відходять, коли купили, можуть прям там і пить, а потім прям там і спать. Тобто не дуже приємна картина, і поліція з ними бореться, але все одно якось ну, недостатньо ефективно. Їх стає все менше і менше. Їх було набагато більше, коли я переїхала ще 7 років тому. Зараз їх на вулицях значно поменшало. Може вимерли, може ефективна робота поліції, може і те, і те разом, але ось так от. Така проблема по районах Таллінна. Добре, в Мустамях, якщо ви селитесь, тут, в принципі, досить класно жити, багато садочків, дуже гарно розвинена інфраструктура. В багатьох місцях, де б вони не жили, буде добре з транспортом. Ви легко зможете доїхати до центру нам автобусом чи в будь-яку точку Таллінна, чи пересісти на якийсь автобус, який довезе вас в будь-яку точку Таллінна, і до центру буде десь там півгодини. Тож, ну, розумієте, так? І, власне, є сполучення пряме там на Ласнамя, якщо ви живете в Мустамях, а працюєте десь в Ласнамя, чи в Тікоплі. Ну, коротше, всюди є сполучення, головне собі підбирати. І будинки в Мустамях, вони, власне, побудовані були десь 70-ті, 80-ті роки, оці такі хрущовочки, але вони всі ренововані в досить гарному виді. Таких будиночків дерев'яних там немає. Там більш таке сучасне житло, ну, більш-менш сучасне житло, якому там 50-40 років, в якому, ну, нормально жити, ну, стандартно. Ми звикли в Україні, в нас таких панельних будинків всюди повно, тому нічим вас Мустамя не здивує. Добре, переходимо трошки в цей бік, трошки далі.
І підемо подивимося район Нимме. Район Нимме досить приємний, затишний. Тут живе переважно естонське населення, багато дерев'яних будиночків, в яких, якщо вони погано ренововані, а що дуже часто буває, дуже холодно жити. І я знаю історію мого колеги, що він там почав зустрічатися, ну, ще давненько, але не сильно що змінилося. З дружиною, яка тепер його дружина, і вона там на пару днів могла до нього в квартиру, <laughs> знаєте, десь там в районі Ласнамя поїхати, а в себе в Ниме вона, ну, звісно, закрила, поїхала, і в неї замерзала в чайнику вода. Тому що холодно, пічне опалення, немає ізоляції, особливо якщо перший поверх, підвали не ізольовані, часто дуже навіть там тоненькі вікна чи якоюсь дерев'яшкою закриті, і все це йде вам в квартиру. Ну, звісно, це холодно. Тож, якщо ви розглядаєте оренду житла ось тут чи купівлю житла десь в Ниме, то подумайте. В сучасних будинках нових, звісно, класно. І багато таких райончиків, де живуть люди, власники таких будинків сучасних, дуже приємно там жити. Ну, от, знайте, ціни тут теж на житло однакові, в принципі, як і в Мустамях. Тобто в Мустамях ви можете зняти квартиру в панельному будинку з центральним опаленням, центральною гарячою водою, іноді з ліфтом, іноді без ліфта, ну то вже як повезе, за такі самі гроші, як в Ниме, ви знімете квартиру, в якій буде в чайник замерзати вода. Тож подумайте. Добре, переходимо далі. Тут цей район розібрали. Переходимо, давайте з цієї частини теж візьмемо трошки вище, біля моря. Каламая. Каламая, ну, це такі стандартні будиночки дерев'яні. Дуже часта історія, так само, як і в Ниме. Але в Каламаї є контраст з сучасним житлом. Дуже дорогий район, якщо так брати, один із найдорожчих. За що він такий дорогий, я не знаю, тут дуже холодно. І якось, знаєте, так пронизує цей холод. Краще, якщо ви мерзляк, і якщо ви не якийсь там хіпстер, то краще йдіть туди, знаєте, ну, в сторону України. <laughs> Селіться, оселяйтесь навіть якихось там 5 кілометрів від моря, і воно вже суттєво змінює ситуацію. Тому що ми раніше жили на Коплі, зараз ми живемо в центрі, і різниця відчувається в плані, ну, якось не так дме. Ти можеш, тому що на Коплі там дійсно класно, там класна природа, ти можеш вийти прямо в лісі, в тебе зайці бігають, лиси бігають, море шумить, лебеді, птахи, неймовірно круто, але взимку, як подме вітер, то не можна дихнути. <laughs> Знаєте, а зимка, ну, якби трохи довга тут в Естонії, тому подумайте. Але влітку ось там дуже класно. На Каламаї, тут повернемось до Каламаї. На Каламаї це Я ще раз скажу, хіпстерський район. Багато є сучасного житла, в якому досить комфортно жити, але воно нераціонально дорого. І багато дерев'яних будинків, на які страшно глянути. Тому якби тут такий контраст суттєвий. І подумайте, чи варто воно вам того. Якщо ми йдемо від Каламаї трошки от сюди на півострів, тут є Коплі. Я вже поговорила так, що тут Коплі в них дме, і чого, бачите, тут море, ось якщо ми візьмемо, відсунемо, то море отак от воно, вітер розганяється, тут затока, і просто продуває наскрізь. І ще так побудовано не зовсім добре, бо, ну, коридори створюються, ну, совєти не сильно думали, вони занехаяли те, що там було, зараз естонці трохи відновлюють, і ось тут, Коплі лінії, вони реально, бачите, тут така картинка, воно таке, ну, старе, зруйноване, але зараз будуються нові сучасні будинки і дуже класно виглядає це все, дуже приємно там гуляти. Так, ще отут, от, скажімо, про райончик Пальясари, не ходіть сюди, люди. <laughs> Хіба отут на пляж потусити, я не знаю, погуляти по дорогах. Тут дуже класно, зараз, якщо висвітиться, то бачите, ось отакий пляж класний. Тут гарно відпочивати. Отут відстойники, до речі, міські. А тут є декілька цих будинків, але вони такі там взагалі занехайні. Зараз потрошку туди починають інвестувати, потрошку будувати якісь сучасні будинки. В принципі, естонці дуже швидко це роблять, тому, можливо, там через років 5 щось і зміниться. Наразі там страшно, страшно ходити, то машиною туди до пляжу і назад, чи автобусом, а так нема чого там швендять. Багато таких алкашів, вони там полюбляють таке місцину ту. Добре, підемо в іншу сторону. Кадріорг. Кадріорг, він такий досить унікальний район, він отут знаходиться, він межує з центром. І тут такий інтелігентний район. Всі поети колись, там всілякі митці, вони жили ось тут в Кадріоргу, і він такий історичний. Плюс тут в Кадріоргу парк і замок Кадріорг, великий музей також. Він вважається теж таким одним із найдорожчих районів, іноді навіть дорожчі квартири, ніж в центрі. Що в Кадріорзі? В Кадріорзі, в принципі, приблизно так само, як на Каламаї. Ось ми говоримо тут Каламаї, отут Кадріорг, воно приблизно однакове. Так само є дерев'яні будинки, які можуть бути не ренововані і в дуже такому жахливому стані. І так само є сучасне житло, яке створює такий неймовірний контраст по цінах. Є і середньої у якості житло, тому, ну, треба шукати. Якби я вибирала зараз, от якби я думала, то певно в Кадріорзі. Мені хотілося б жити в Кадріорзі. Ми декілька разів дивилися там квартиру, ну, щоб і знімати, і щоб купити, але жодного разу не знайшли під свій бюджет і під свої потреби. Тому що, ну, якщо якісь адекватні ціни, то це щось неадекватне в плані якості. Тож Кадріорг, він такий цікавий, але може пощастити і можна знайти. Добре, тепер ми йдемо до самого цікавого, знаєте, до вишні на торті, це Ласнамяе. Якщо ви хоч трошки там жили десь в Естонії чи в Талліні, ви обов'язково чули про Ласнамяе. До речі, ходять чутки, або, знаєте, я коли приїхала і коли ми переїхали в Коплі, ось тут район, де ми жили, і, власне, Ласнамяе, вони трошки так споріднені, але вони різні. Місцеві казали: о, Ласнамяе це краще, Коплі це взагалі, це о Боже, о Боже, там одні наркомани і там небезпечний район. Це було колись, років 15 тому. Зараз Коплі дуже такий класний, розвивається, багато нового житла, я ще раз скажу, багато дорогого житла, багато відкривається всіляких класних закладів, типу кафешок, ресторанчиків, спортзалів. І там життя зовсім інакше. І Коплі маленькі, вони такі, знаєте, як концентровані. Дуже затишно тут жити, я б сказала. А от Ласнамяе, воно величезне, це реально величезний район. Я можу порівняти це з Троєщиною в Києві, якщо комусь це щось говорить. Інших міст в Україні, я перепрошую, не знаю. Але от саме Ласнамяе, воно як Троєщина. І якщо в інших районах якось розбавлено населення естонцями, росіянами, так, в Коплі більше росіян, я б сказала, але там і за рахунок дорогого житла заїжджає все більше і більше естонців і гарної інфраструктури. А отут в Ласнамяе якась така концентрація російськомовного населення, я не кажу, що це тільки росіяни. І я чую багато історій, що українці оселяються в Ласнамях, тому що там типу дешевше, і вони за декілька років не чують взагалі естонської мови. Так, це таке російськомовне гетто в Талліні. Тут дуже складно почути естонську мову. Тут естонці живуть, влада намагається якось розбавити, якось ініціювати переїзд естонців в Ласнамяе, але це не швидко відбувається. Житло, нерухомість тут дешевше, оренда тут теж трошки дешевше, але ж знову таки, якщо ви хочете інтегруватися в суспільство, то, можливо, Ласнамяе не найкраща ідея, де оселятися. Пошукайте в інших районах, дуже раджу, не селіться в російськомовному гетто, бо ви навряд чи інтегруєтесь, так і залишитесь Трохи відрізаним від естонського суспільства. Можна багато говорити про ці всякі басні, що в Ласнамях там страшно, так само, як і в Коплі, о, там страшно. Ні, не страшно. Зараз всюди приблизно однаково. Будинки можуть виглядати інакше, трохи, знаєте, типу менше реновованих будинків чи більше радянських будинків, менше нового житла, такого адаптованого під сучасну моду. В Ласнамях зовсім майже немає дерев'яних будиночків, там немає. Це сучасний район, який побудований совєтами. За совєтів його побудували і роздавали там квартири всіляким робітникам. Я ще пам'ятаю історію однієї естонки, яка казала, от там роздавали російськомовним квартири, а естонцям не давали нічого. Ну, вони обіжаються трохи, естонці, на російськомовне населення, яке домінувало на їхній території. Такі окупанти, я розумію їх. Ось такий мій огляд, це моя точка зору. Там пишіть в коментарях, я знаю, зараз населення Ласнамях може там почати писати, що ні, в нас тут класно. В Ласнамях класно, там багато торгових центрів, там багато магазинів, там багато місця для парковки авто, там так само є ліс, куди вийти погуляти, там так само дуже гарно з транспортом, ви легко можете, так само, як і з Мустамя, так і з Ласнамя, ви можете добратися до центру. Все нормально. Так, але єдиний мінус, що там таке російськомовне середовище, в якому ви не зможете адаптуватися. Забула сказати, хотіла на цьому вже завершувати, але забула, що ми не проговорили отут один район Ейсмяя та Габерсті. Ейсмяя – це такий, знаєте, вкраплення Ласнамя в Мустамях. Не радила б цей район, але якщо вам подобається, будь ласка. Це теж такий райончик, де зосереджене російськомовне населення. Тут радянські будинки, яким там 40-50 років, такі, знаєте, пізня радянська епоха. І, власне, воно трошки депресивно виглядає. Якщо ми говоримо тут про Габерсті і Каккюмая, я вже сказала, Каккюмая – це приватні будинки, дороге нове житло, досить комфортне і чудове, коротше, жити. Єдине, що якщо у вас діти, хочете їм якусь школу, гуртки, я не знаю, собі якісь розваги, ходить в кафе, то Каккумая вам точно не підходить, це таке в лісі погуляти. Ну і Габерсті, воно теж приблизно, як, знаєте, таке щось середнє між Мустамя і Каккумая. Тут гарні нові будинки, багато приватного сектору, але трохи задалеко до цивілізації. Тобто, якщо є машина, взагалі не проблема. Якщо власний транспорт, то так. І Габерсті там, знаєте, воно з одного боку класно, а з другого боку дуже часто це з Ісмяя людей находить Габерсті, і якщо вас тригерить російська мова, ну я б не радила. Якщо нормально з російською мовою, то тоді вам все окей.
Ще проблема не в російській мові, а в такій специфічній культурі, яка панує у таких російськомовних регіонах чи районах. Вона якась, вона не руська, ні, в неї, ну, воно дуже, дуже специфічне, як на мене, знову ж таки. Тому що вони живуть закрито, живуть своїм середовищем, і коли слухаєш мову, я не завжди розумію російську. Їхню російську я серйозно не завжди розумію. Іноді я чую, знаєте, така російська, як то з радянських фільмів, так, класика, там мова, тобто, не розвивається сильно. Вона залишається сталою, вона передається знаєте, від бабусі до мами, з мами до дитини. І, ну, не розвивається мова, вона залишається в цьому закритому середовищі, тому вона звучить трошки дивно. Як на мене, тому що люди, які приїжджають там свіжі з Пітера, там, я не знаю, з будь-куди, з Росії, у них мова відрізняється, і я її розумію. Тут дуже часто я не розумію мови, не знаю, чому так. Ось так, нарешті все поговорили. Будь ласка, пишіть в коментарях, якщо щось треба ще розповісти, якісь більш детальні моменти. На цьому попрошу вас традиційно підписатися, поставити вподобайку. Сподіваюсь, була корисна інформація. Ще раз дякую за перегляд і гарного нам дня!